Скорпіон, який напав на нашу часову лінію, теж втратив свою дружину і сина через криваві махінації Куан Чі. Охоплений горем, він обшукав усі часові лінії, щоб знайти іншу Харумі, з якою він міг би відродити свою сім'ю. Але, на жаль, у кожну свою спробу він з'являвся надто пізно. Харумі вже була мертва. Коли Скорпіон дістався нашої часової лінії, він був приголомшений. Харумі хоч і жива, але одружена з Куайляном. Коли йому знову завадили, розпач Скорпіона переросла в лють. Він поклявся спалити всю цю часову лінію. Якщо він не зможе бути з Харумі, то ніхто не буде. Він втратив свою сім'ю, свій клан, а тепер і помсту. Скорпіон палає демонічною люттю. Він виплесне її на всіх своїх кривдників. Навіть зазнавши поразки, Скорпіон, як і раніше, був охоплений люттю. Вочевидь, він становить загрозу для всіх часових ліній. Але я знав, що знадобиться співчуття, а не боротьба, щоб вгамувати його біль. Використавши пісочний годинник, я знайшов часову лінію, яку Скорпіону не вдалося знайти. У ній була самотня Харумі. Ця Харумі не схожа на жодну іншу. Втративши свого Ханзо через Куан Чі тієї часової лінії, саме вона стала Скорпіоном. Об'єднавшись через спільне горе, Ханзо і Харумі об'єднали зусилля, щоб перемогти зло в її часовій лінії. І тепер не лише Куан Чі варто боятися жала цих скорпіонів. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.